Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. На Хмельниччині затримали крадія п'ятнадцяти автомобілів. У Миколаєві молодики зарізали двох літніх жінок. Робочі будні у Сумському паспортному відділі. Електронна черга суттєво покращує роботу Дніпровського райвідділу Державної міграційної служби. Власникам автівок не варто забувати про обережність. Викрадення автотранспорту залишається досить поширеним видом злочину. Правоохоронці Хмельниччини затримали молодого крадія-аматора, на рахунку якого п'ятнадцять викрадених автомобілів. Жертвами двадцятирічного зловмисника ставали переважно власники «Жигулів», які припарковували автівки в дворах спальних районів міста.
Вісім годин вечора я машину поставив біля під'їзду. Ну, все було нормально. В три, начала четвертого жінка стала, дивиться, машина стоїть на місці. Я пів сьомого вийшов на, на вулицю, машини вже не було.
За два місяці молодик встиг викрасти п'ятнадцять легковиків. Працював у традиційний спосіб. Викруткою виламував дверний замок. Катався на викрадених авто, доки в баку був бензин.
Підозрюваний всі автомобілі він викрадав для того, щоб розважитись. Причому в трьох випадках, після того, як він покатався на тих автомобілях, розважився, він просто їх спалив. В двох інших випадках, після того, як він покатавшись на автомобілях, вони закінчився бензин, він просто їх теж знищував шляхом підпалу.
Затримали крадія разом із товаришем, якого той взявся підвести. Цього разу йому вдалося викрасти іномарку. Зловмисник запевняє, що ніяких дурних намірів він не мав.
Ми не хотіли.
Що не хотіли?
Брат.
Не хотіли брати, а як вийшло, що взяли?
Хотіли б кататися.
Слідство вже висунуло йому обвинувачення. За ґратами хлопець може провести щонайменше п'ять років.
На даний час проводиться досудове слідство, нами порушено кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят дев'ятою, частиною другою. Також проводяться заходи щодо перевірки його до причетності інших скоєних злочинів на території області.
Кіровоградські правоохоронці спільно з працівниками прикордонної служби ліквідували міжнародний наркотрафік. Поставку наркотичних лікарських засобів в Україну з Південної Азії організував п'ятдесятичотирирічний власник аптеки з обласного центру. Через свою знайому, що має зв'язки в країнах далекого зарубіжжя, він домовився про поставку забороненого товару в Україну поштою. Згодом до незаконного бізнесу залучив ще чотирьох осіб. Вони реалізовували товар. Контакти постійних клієнтів нотували у спеціальних записничках, аби не потрапити на сторонніх.
У ході санкціонованих обшуків у фігурантів вилучено близько п'яти тисяч наркотичних лікарських засобів, що за цінами чорного ринку становить майже вісімдесят тисяч гривень.
Окрім цього, вилучено понад дві тисячі доларів С Ш А, стільки ж тисяч євро, срібло, значну кількість золотих виробів, отриманих від незаконної реалізації наркотиків. Також міліціонери знайшли сімнадцять мобільних телефонів, кілька десятків стартових пакетів різних мобільних операторів і десятки банківських платіжних карток.
Фігуранта, основного фігуранта, організатора даної, даного угруповання, вилучено помпову рушницю, яку він незаконно зберігав. У іншого фігуранта також вилучено вогнепальну, вогнепальну зброю. По даному факту відкрите кримінальне провадження, передбачено частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує покарання, передбачене позбавленням волі від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Подвійне вбивство в центрі Миколаєва. Син приїхав до матері і знайшов її мертвою. На підлозі в туалетній кімнаті лежало тіло її доглядальниці. Обидві жінки померли насильницькою смертю. На телефонну лінію сто два надійшло повідомлення про те, що в квартирі виявлено тіла двох жінок – дев'яносторічної господарки квартири та шістдесятирічної жінки, яка останнім часом доглядала стареньку. При огляді тіл судмедексперти нарахували сорок ножових ран.
Соседи, несмотря на то, что это было в дневное время, практически криков, шума никто не слышал. В ходе осмотра места происшествия было установлено, что женщины, погибшие, имеют множественные колото-резанные ранения, предположительно ножевые, в области шеи, также грудной клетки.
Господарка оселі мала двох синів. Обидва мешкали далеко від матері, тому вирішили найняти сусідку для догляду за старенькою. Недільного ранку до під'їзду зайшли двоє невідомих. На кожному поверсі дзвонили у квартири та питали дозволу попити води.
Мы вообще думали все, что это наркоманы. Просто-напросто. Из-за денег.
Вот. Может быть, пенсию думали.
У пошуках нібито води молодики подзвонили у двері й до старенької. Вона впустила хлопців у оселю. Гості оглянули помешкання і зрозуміли, що нікого, крім неї, немає. По-звірячому накинувшись на пенсіонерку, почали наносити удари ножем. За цим їх застала доглядальниця, яка принесла продукти. Побачивши бабусю, що стікала кров'ю, жінка спробувала втекти, але нападники накинулися і на неї. Вбивши літніх людей, вони почали брати все, що впало в око. Утім, здобич виявилася мізерною.
Открыть могла, она в окошко, кто зазывал, кто постучал, она могла даже вот где-то ей плохо или что, она могла постучать, крикнуть там людям: зайдите или вызовите скорую или еще что-то.
За підозрою в жорстокому вбивстві жінок міліція затримала двох мешканців Кіровоградської області шістнадцяти та сімнадцяти років. Останні кілька місяців хлопці гастролювали Україною в пошуках легких грошей. Наразі правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Електронна черга значно скорочує термін очікування громадян на зустріч із чиновником. Тож і запровадження у державних установах – потреба часу. Як ця послуга працює у деяких підрозділах міграційного відомства – далі у сюжеті. У Дніпровському райвідділі Головного управління Державної міграційної служби України в місті Києві вже майже місяць триває експеримент. Для зручності відвідувачів запроваджено систему електронної черги, яка забезпечує управління потоком відвідувачів у режимі реального часу.
Після запровадження електронної черги значно зменшилися потік громадян, немає скупченості громадян.
Порядок роботи електронної черги доволі простий.
Ми бачимо, що тут у нас оформлення йде документів. Після оформлення документів, сплачення необхідних рахунків. Далі у нас розташований термінал, який записує на електронну чергу. Бачимо табло, де висвічуються номера, за якими люди реєструються. В квитанції електронної черги пишеться орієнтовний час прийому громадянина і термін закінчення. Вони бачать електронну чергу, на кабінетному табло висвічується так само номер його квиточка, коли людина, громадянин, заходить в цей кабінет.
Загалом увесь процес займає мінімум часу. Для зручності громадян платежі можна здійснювати через встановлений тут термінал.
Люди сплачують рахунки через наш платіжний термінал, але за бажанням вони можуть сплатити кошти в будь-якому банку.
Відвідувачі радіють з того, що тепер не треба кудись йти і шукати найближчу банківську установу.
Потому что поблизости банков нет. Когда не было терминала, ходить приходилось далеко, и это было неудобно очень. С ребенком я бы, наверное, если бы терминала не было, сегодня бы не закончила все.
Принаймні вже банківські рахунки відразу ви от проплачуєте, і вже, вже економія часу. Тим більше, що тут вже не треба ходити, тим більше люди, я ж бачу, я навіть йшов сюди, люди бігають, шукають, де відділення банку найближче. Це теж, хто не знає, ну ясно, що це нерви.
За хитромудрим терміналом, який видає талончики і приймає оплату за оформлення закордонного паспорту, працює дівчина-консультант.
Запис до електронної черги веде наш співробітник, який відповідає за це і який повністю вводиться години, от, коли остання людина, коли перша людина приходить. Громадянин не може сам записатися. Висвічується час, це дуже зручно для громадян. Якщо він прийшов і термін його приходу до нашого підрозділу дванадцять годин, у нього є вільний час зайнятися своїми справами.
Пам'ятаючи в минулому, то це коли треба було від кабінету до кабінету йти, це, це часу тратилось.
Нову послугу оцінили не лише громадяни, а й самі працівники міграційної служби.
З'явилося в мене більше часу на прийняття документів і оформлення людини на закордонний паспорт. Десь на людину я трачу сім-десять хвилин, це дуже зручно, то що у нас може пройти більше людей за день, і людям дуже зручно, вони беруть собі номерочки і знають, на який час вони можуть підійти, і вже знають, хто за ким, і немає в черзі ніяких недорозумінь.
За словами керівника міграційної служби району, така новація – важливий крок для покращення якості обслуговування громадян. Тож є сподівання, що електронні черги запрацюють найближчим часом і у інших підрозділах Державної міграційної служби Києва. Наша знімальна група завітала до одного з відділів Державної міграційної служби у місті Суми. Про роботу з переселенцями, популярні послуги та щоденні клопоти працівників підрозділу дивіться у наступному сюжеті. Навесні цей паспортний відділ пережив справжній навал бажаючих отримати закордонний паспорт. Наразі ажіотаж дещо спав, але людей, які приходять саме з цього питання, стабільно багато.
Нашою службою видано було паспортів громадян України для виїзду за кордон близько двадцяти трьох тисяч. В порівнянні з минулим роком за п'ять місяців поточного року було видано близько п'ятнадцяти тисяч паспортів громадян України для виїзду за кордон. Тенденція в цьому році вже до збільшення і на кінець року прогнозуємо збільшення, значне збільшення і навантаження на працівників Державної міграційної служби стосовно цього напрямку роботи.
Ще один важливий напрямок діяльності відділу – це допомога українцям, які не можуть повернутися на батьківщину через втрату документів.
Люди виїжджають на роботу до території, на територію Росії, втрачають паспорти громадян України і таким чином не можуть повернутися знову ж таки в Україну і звертаються до консульських установ України за кордоном та отримують документ для повернення на територію України. Це, в свою чергу, збільшує навантаження на працівників Д М С стосовно обробки персональних даних, обробки запитів з консульських установ.
Також багато уваги тут приділяється переселенцям із зони АТО і Криму.
На сьогодні у нас п'ятдесят шість осіб зареєстрували місце проживання на території Сумської області. Чотирьом особам було зареєстровано місце перебування тимчасово на шість місяців. Близько чотирьох осіб десь звернулося з питання відновлення втрачених паспортів, і двом із них вже було відновлено паспорти. Шість паспортів громадян України для виїзду за кордон було вже оформлено нашою службою, і близько п'яти паспортів оформлено в зв'язку з непридатністю попередніх документів або по шістнадцятиріччю.
За статистичними даними, у Сумах збільшується кількість іноземців, які хочуть залишитися у місті і отримати українське громадянство.
Якщо брати до уваги минулий рік, то близько двохсот громадян, громадян іноземних держав звернулося з питань набуття громадянства України, то за п'ять місяців поточного року ця кількість людей склала вже сто тридцять дев'ять осіб. В основному це вихідці із країн колишнього Радянського Союзу, а також вихідці із країн далекого зарубіжжя. Це в основному громадяни, які прибувають з Об'єднаних Арабських Еміратів, Іран, Ірак і так далі.
Увесь спектр адміністративних послуг забезпечують дев'ять працівників. На думку керівниці, для такого обсягу робіт потрібно більше співробітників.
Одним із основних питань на сьогоднішній день є збільшення штатної чисельності і відділу, і взагалі управління, також територіальних підрозділів, де працює дуже мала кількість осіб посадових в порівнянні з попередньою службою, навіть в два, то й в три рази менше, ніж було до цього. А навантаження збільшилося значно.
Нестача кадрів дещо компенсується за рахунок державного підприємства «Документ», на базі якого працює паспортний сервіс. У ньому громадяни також можуть оформити закордонні паспорти та дитячі проїзні документи. Послуги платні, але попри це користуються популярністю. Громадяни оцінили не лише професійність співробітниць паспортного сервісу, але й їхню привітність, люб'язність і терплячість. Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе і хай вам щастить!